Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Як ми вам і казали, захисники, сьогодні ми вчергове зібрались в Печерському районному суді міста Києва. Вже заново зібрались в вказаному суді і нібито знову подано клопотання про обрання міри запобіжного заходу нашому довірителю. То, що ми вам і казали з минулого засідання, що орган досудового розслідування буде намагатися знову впихнути в Печерський суд незрозумілі документи, і їхня мета є лише в тому, що переслідувати нашого довірителя і всіляко вчинити дії, щоб застосувати до нього найсуворіший запобіжний захід. Ми проти цього однозначно будемо боротися. Окрім того, хотів вам зазначити з приводу того, що засідання у слідчого судді Вовка Сергія Володимировича не відбулося в зв'язку з тим, що в судове засідання не з'явився прокурор Чеченєв Іван Олегович. Про причини неявки не повідомив суду, суду нічого не відомо, нам як представникам, захисникам також невідомо, тобто фактично засідання було зірвано з вини представника прокуратури, який не мав права не повідомити причину неявки, і їм не можна переносити засідання без поважної причини. Фактично вказана обставина не встановлено, і ми в подальшому лише зможемо встановити, а чому ж саме прокурор Чеченєв Іван Олегович не з'явився в вказане сьогоднішнє засідання і, мабуть, в чому є причина. Можливо, десь в кулуарних кабінетах відбуваються якісь більш цікаві справи для них, або якимсь іншим чином роблять дії для того, щоб все ж таки натиснути на Печерський суд для прийняття потрібного для органу досудового розслідування, хоча і незаконного, але рішення, яке буде їм необхідно. Ну, в мене ось така думка, як у захисника.
Щодо сьогоднішнього судового засідання хотіла би додати про те, що на сьогоднішній день, станом на 14 лютого 2025 року, сторона захисту не отримала процесуального рішення по клопотанню, яке розглядалося слідчим суддею Новаком на минулому тижні. Тобто, фактично, це призвело до стану, коли в Печерському районному суді міста Києва на сьогодні розглядається два клопотання відносно однієї тієї ж особи щодо взяття обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Тому нам, як юристам, досі є незрозумілим така поведінка слідчих суддів, і це, на мою думку, Я так рахую, призводить до того, що істотно порушується право на захист. Чому так поспішають слідчі судді? Навіть один не виніс рішення, другий вже відкриває <laughs> судове засідання сьогодні по цій справі і по тому ж предмету з тих підстав також. Я здивована. Ну, такого не може бути <laughs> апріорі, законодавчі норми цього не дозволяють. Але на сьогоднішній день також це рішення не прийнято. І на сьогоднішній день по факту не надано будь-яких документів про прийняття цього процесуального рішення. І сторона захисту для себе розуміє те, що у нас відбувається у двох слідчих суддів розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу Тарасову Сергію Дмитровичу.
Як правник можу пояснити, в зв'язку з чим можливий перенос сьогоднішнього засідання, точніше неявка прокурора. Це може пов'язано бути в зв'язку з тим, що 12.02.2024 року, коли ми з вами були присутні в судовому засіданні і засідання о 14:30 у суді слідчого судді Новака РВ не відбулося, помічник лише усно повідомив, що нібито клопотання було відкликано. Нами, як захисниками, подавалися заяви на ознайомлення з клопотанням про відкликання або отримання ухвали про прийняття процесуального рішення, подавалося і через канцелярію, і особисто до судді. Це фільмувалося, але відповідно до сьогоднішнього дня жодне процесуальне рішення не прийнято по попередньому клопотанню про обрання міри запобіжного заходу. І також нам спеціально затягуються, не надаються не клопотання про відкликання вказаного клопотання, не безпосередня ухвала про прийняття процесуальне рішення. Згідно норм чинного кримінально-процесуального кодексу не передбачено подачу одночасно двох клопотань про обрання міри запобіжного заходу. А відтак, можливо, розуміючи органом досудового розслідування, що поки не прийнято процесуальне рішення попередньому обранню, і слідчий суддя Вовк Сергій Володимирович не може прийняти в законний спосіб задовольнити своє клопотання. В зв'язку з цим вони свідомо попросили прокурора не з'явитися в сьогоднішнє судове засідання, щоб надати час, можливість слідчому судді Новаку прийняти процесуальне рішення і щоб в Печерському районному суді розглядалось лише одне клопотання відповідно до норм чинного кримінально-процесуального кодексу про обрання запобіжного заходу нашому довірителю. Ось як вони сильно хочуть застосувати вказаний запобіжний захід. Але однозначно на момент звернення до суду, а саме звертався орган досудового слідства 12.02 з повторним клопотанням, то жодне процесуальне рішення, як і на сьогоднішній день, слідчим суддею Новакою прийнято не було. Окрім того, додатково зазначаємо, що самі захисники вказане клопотання також в процесуальний спосіб не отримували.
Сьогодні мало б розглядатись клопотання прокурора про застосування до нашої клієнтки Хмельницької запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. А це дуже важливе питання, оскільки воно пов'язано з її екстрадицією з Великої Британії, де вона з дитиною перебуває зараз на законних підставах. Але з невідомих нам причин прокурор не з'явився, хоча був повідомлений про дату слухання. Отже, фактично, ми це трактуємо як так, що сторона обвинувачення не бажає відкритого обговорення питань, наявності в них підстав для застосування такого суворого запобіжного заходу.
А як ця справа по запобіжці для Хмельницької стосується загальної справи по Тарасову? Як вони пов'язані?
Хмельницька є, по суті, секретарем, яка підписала декілька договорів по довіреності Тарасова. І ми розцінюємо намагання її арештувати лише як спробу тиснути саме на Тарасова. Через ну, скажімо так, незахищену жінку, яка одна виховує неповнолітню дитину, і, відповідно, екстрадиція загрожує життю, по суті, здоров'ю її малолітньої дитини, яка з нею перебуває, і у разі її екстрадиції вона буде вилучатися там органами відповідними Великої Британії. Тобто використовується ця справа як важіль психологічного тиску на Хмельницьку і безпосередньо на Тараса, для того, щоб досягнути там певних, певних результатів для себе.
А чи обґрунтована позиція прокуратури обвинувачення щодо саме запобіжного заходу для Хмельницької? Чи це не дуже суворо?
Ми ознайомились з матеріалами кримінального провадження, які були надані суду і нам в копіях. Там абсолютно відсутні будь-які докази щодо її участі. Фактично вони скопіювали матеріали, які стосуються інших співучасників, і намагаються переконати суд. Ну, саме цим я і пояснюю те, що в судове засідання прокурор відмовився з'явитися.
А які подальші перспективи цього процесу іменно по запобіжці для Хмельницької?
Незалежно від того, яке рішення прийме суд, ми з свого боку направили до Інтерполу з перекладом на відповідну французьку мову повідомлення про те, що переслідування Хмельницької має політичні мотиви для того, щоб вони не вживали заходів до виконання запиту, якщо він надійде від правоохоронних органів України.
А які ще вимоги прокуратури в рамках запобіжки щодо Хмельницької? Там арешт рахунків, майна?
Ні, мова йде, вона абсолютно секретар, абсолютно жінка, яка не має там ні матеріальних активів, якихось, ні забезпечення. Тобто і ми розглядаємо, саме тому ми говоримо про те, що вона використовується як важіль тиску, в неї немає нічого, вона просто виконала вказівку підійти на підставі довіреності, підписати угоди. І, відповідно, немає сенсу ні арештовувати, немає що арештовувати.
Сьогодні не було прокурора, засідання перенесли. Якщо позиція прокуратури і далі буде така, ну там не буде з'являтися на засідання, що це означатиме фактично?
Якщо прокурор наступного разу не з'явиться в судове засідання, ми будемо ставити питання про повернення цього клопотання або залишення його без розгляду, оскільки вважаємо такий підхід прокурора як добровільну відмову від власного ж клопотання.